Ніжне солодке суфле з легкою ягідною кислинкою. Саме так я можу описати цей меренговий рулет. Кому цікаво, ходімо готувати, розкажу, що потрібно, а чого не потрібно робити. Передусім приготуємо цукор, білок, крохмаль та лимонну кислоту. Беремо велику ємність для збивання, відправляємо туди білок, досипаємо до нього цукор та лимонну кислоту. Можна також використовувати лимонний сік. Ємність беремо велику, ще раз повторюсь, металеву або скляну, оскільки ми ставимо її на водяну баню та будемо прогрівати на середньому вогні. Тобто готуємо з вами швейцарську меренгу, постійно помішуючи, прогріваємо цукрово-білкову суміш до розчинення цукру. Перевірити, чи цукор розчинився, можна наступним чином, провівши між пальчиками. Якщо бачимо, що крупинок немає, можемо знімати нашу основу для меренги, перекладати в міксер або брати ручний та починати збивати. Збиваємо на середніх обертах доволі довго, поки маса не стане ось такою щільною. Лише під кінець можна трішки додати обертів, всипаємо крохмаль, перемішуємо знову нашу суміш, після чого обов'язково лопаткою проходимося, контролюємо, щоб ніде не залишилося грудочок крохмалю. Готову меренгу перекладаємо на деко. Деко обов'язково застелити пергаментним папером. Можна або прищіпнути його, щоб не з'їжджав, або в 4 куточки дека покласти трішки меренги та приклеїти пергаментний папір на меренгу. Буде зручно працювати. Коли виклали усю меренгу, розрівнюємо її тоненьким шаром. Обов'язково присипаємо мигдалевими пластівцями або будь-якими горіхами. Питання не лише в смаку, а в тому, що якщо висока вологість, у вас рулет вже готовий, ви бачите по тому, що він став рум'яний, золотистий, але суха скоринка не утворюється, щоб його не перепекти, можна витягнути, проте зверху він буде трішки липкий, а горіхи допоможуть краще з ним працювати. Випікаємо за температури 150 градусів. Коли меренга готова, беремо крем-сир, вершки, цукрову пудру та будемо готувати крем. Для приготування крему нам потрібно лише об'єднати в великій ємності усі інгредієнти, тобто ми виливаємо вершки, додаємо до них крем-сир, всипаємо цукрову пудру та за допомогою міксера починаємо збивати. Чи можна використовувати для даного рецепту маскарпоне? Можна, але змініть, будь ласка, пропорції, оскільки маскарпоне доволі жирний, потрібна одна частина маскарпоне, 2,5 частини вершків, як мінімум для даного рулету.
Починаємо збивати, збиваємо до щільної маси. Маса має гарно тримати форму, оскільки після того, як ми її нанесемо на рулет, нам не потрібно, щоб вона розтікалася, потрібно, щоб гарно тримала форму. З приводу крему з маскарпоне, його також потрібно збивати до такого стану, тому потрібно працювати буде з ним дуже швидко, щоб він не розшарувався, бо цей крем має властивість, якщо він трішечки стоїть, він починає розшаровуватись. Тому зважайте і, можливо, краще використовувати все-таки крем-сир. Коли крем готовий, ми беремо нашу заготовку для рулету, перевертаємо її та знімаємо нижній шар пергаменту. Та можемо працювати вже далі з збиранням нашого меренгового рулету. Розділяємо крем на три частини, беремо 2/3 та наносимо крем. Для даного відео мені дуже хотілося зробити яскравий прошарок між двома білими складниками. Я вирішила нанести конфі, чого до цього моменту ніколи не робила. Цього разу зробила і зрозуміла, що це досить ускладнило мені подальшу роботу з кремом. На смак абсолютно ніяк не вплинуло, але працювати з кремом було важко. Він просто з'їжджав, мені довелося наносити його в декілька етапів. Спочатку дуже тоненький шар, щоб змогти його розрівняти по всій площі рулету, і далі ще один шар, щоб був гарненький білий прошарок. Ось тут видно, наскільки складно наносити на мокру меренгу, яка змочена конфі, тому робимо навпаки. Спочатку крем, потім конфі, далі багато ягід або фруктів. З заморожених ягід можна використовувати лише лохину, решта дадуть занадто багато вологи. Як варіант можна використовувати також апельсин, ківі, банан. У вас буде свій смак, новий, цікавий. Загортаємо рулет. І ось ця ситуація, за яку я казала. Якщо висока вологість, рулет не береться такою сухою скоринкою і тут немає горіхів, він трішки прилипає до пергаменту. Проте це не критично, хоча зручніше було би, якби були горіхи, його зручніше було би з ним працювати. А тепер можна приступати до нарізання рулету та його прикрашання. Для того, щоб його задекорувати, ми беремо 1/3 крему, яку ми відкладали, наносимо зверху довільним способом, можна насадкою, можна пірамідками, прикрашаємо тими ягодами або фруктами, які в нас є всередині в рулеті. До речі, кожного разу ви можете додати інший смак, взяти сезонні фрукти. Дуже гарно смакуватиме з карамеллю, шоколадом, можна шоколад або какао додавати в сам крем-сир. Створюйте свої комбінації, робіть улюблені смаки. Сподіваюсь, відеорецепт стане вам у нагоді. Якщо виникають запитання, обов'язково пишіть, з радістю відповім. До нових відеозустрічей з вами. Буду рада вподобайкам, підпискам. Будьте щасливі!